Шість потягів та понад 200 евакуйованих жителів Донеччини. Саме стільки прийняла ВПО Рівненщина з березня цього року. Та це лише частина з усієї кількості офіційно зареєстрованих переселенців в області.
Рівненщина прийняла офіційно зареєстрованих осіб вже понад 90 тисяч. Ще буквально вчора, коли ми приймали потяг з Донеччини, в нас було до 90 тисяч осіб, а сьогодні вже понад 90. Це офіційно зареєстрованих.
Наразі в громадах області готові прийняти ще 400 людей. Перевага надається родинам з дітьми.
Тоді, коли прибуває потяг, розгортається приймальний пункт безпосередньо на залізничному вокзалі, куди прибуває потяг. Вже там організовано є і медичні бригади, є там і громадські організації, які так чи інакше надають свою допомогу. Є також психологічний супровід різних організацій.
Станом на сьогодні ВПО або орендують помешкання, якщо мають таку можливість, або розселяються в місця компактного проживання. Там проживають люди групами. Це, як правило, садочки, які не використовуються за призначенням, школи, фельдшерсько-акушерські пункти та приватні сектори. Також люди пропонують свої помешкання для проживання ВПО.
Ми визначаємо перелік осіб, які їдуть, їхні категорії, якщо це маломобільні групи населення, підшуковуємо їм житло безпосередньо, яке буде відповідати їхнім потребам. І безпосередньо, коли вже потяг приїхав, ми вже знаємо, куди люди ці мають їхати. Є транспорт забезпечений територіальними громадами, які організовують транспортне довезення таких осіб.
В червні з Донеччини на Рівненщину розпочнуть новий етап евакуації. Має прибути ще 4 потяги. Ілля Томашевський, новини Рівного.